Літературне читання, з вами Олена Анатоліївна. Тема уроку: Василь Сухомлинський "Як білочка дятла врятувала". Подивилися на мене, усміхнулися усі. Всі готові до роботи, всі бадьорі, молодці. Говорити кожен звик, має кожен з нас язик, та не всіх він слухать звик. А щоб він слухняним став, зробимо ми кілька вправ. Зарядка для язичка. Вправа називається гойдалка. Відкрити рот, напруженим язиком по черзі тягнемося до верхніх та нижніх зубів. Я піду у сад зелений, там є гойдалка у мене. Я неначе птах літаю, опускаюсь, піднімаю. Молодці! Наступна вправа називається годинник. Відкрити рота, висунути язик і рухати ним вліво-вправо, стежити за тим, щоб язик не облизував губ. День і ніч іде годинник, відраховує хвилини. Чуєш, стукає тік-так, язичком зроби ось так. Молодці! А зараз ми потренуємо наш ротик, промовивши чистомовку. Старайтеся говорити чітко, правильно вимовляйте звуки. Зимова чистомовка. Ма, ма, ма. Загляда вікно зима. Ок, ок, ок. Вже пролітає сніжок. Ець, ець, ець. Стає сильним морозець. Мо, мо, мо. Всі додому йдемо. Ам, ам, ам. Було весело всім нам. Давайте повторимо чистомовку ще раз. Ма, ма, ма. Загляда вікно зима. Ок, ок, ок. Вже пролітає сніжок. Ець, ець, ець. Стає сильним морозець. Мо, мо, мо. Всі додому йдемо. Ам, ам, ам. Було весело всім нам. А щоб навчитися швидко і правильно читати, потрібно виконати тренувальні вправи. Нам у цьому допоможе читання слів у вигляді піраміди. Погляньте на екран. Ми, добрі, щирі, Щедрі, зима, холод, звірі, шишка. Сьогодні ми вирушимо до країни казки. Казка – це країна, де трапляються казкові пригоди. Рослини і тварини в ній вміють розмовляти. Казка навчає добра, мужності, справедливості. А хто герої нашої казки, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників ним здобуваю. Хто це? Правильно, це дятел. Наступна загадка. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. Хто це? Вірно, білочка. Молодці, загадки ви відгадали. Сьогодні ми з вами на уроці літературного читання будемо читати казку Василя Сухомлинського «Як білочка дятла врятувала». В казці будуть траплятися нові для вас слова. Щоб їх зрозуміти, ми звернемося до словничка і дізнаємося, що означають ці слова. Словничок. Дзьоб – ротик у птаха, білченята – дитинчата білки, замерзають, дуже холодно, достукається, дістане. Щоб відпочили наші оченята, ми зробимо гімнастику для очей. Називається вона «Білочка».
Білка дятла чекала. Гостя смачно пригощала. Ну-ка, дятел, подивись. Ось горіхи. Раз, два, три. Пообідав дятел з білкою і пішов гратись. Білка дятла чекала. Гостя смачно пригощала. Ну-ка, дятел, подивись.
Ось горіхи. Раз, два, три. Пообідав дятел з білкою і пішов гратись.
Уважно прослухайте казку і дайте відповідь на запитання. Чому плакав дятел і хто йому допоміг? Казка «Як білочка дятла врятувала». Серед зими потепліло, пішов дощ, а потім знову замерзло. Нема чого їсти дятлові, стукає об лід, а до кори не достукається. Сів дятел на ялину, плаче. Падають гарячі сльози на сніг, замерзають. Дивиться білка з дупла, дятел плаче. Чого це ти, дятле, плачеш? Нема чого їсти, білочко. Жаль стало білочці дятла. Винесла вона з дупла велику ялинкову шишку. Сів дятел біля шишки і ну довбати її дзьобом. А білочка сидить біля дупла і радіє. І білченята в дуплі радіють, і сонечко в небі радіє. Діти, давайте перевіримо, наскільки ви були уважними. Дайте відповідь на запитання. Чому плакав дятел? Вірно, дятел плакав тому, що йому не було чого їсти. Хто дятлові допоміг? Йому допомогла білочка. Поставте на паузу і самостійно прочитайте казку. Давайте перепочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку білочка.
Давай трішечки відпочинемо. Раз, два, пострибали. Три, чотири, назад стали. Лапки вліво, лапки вправо, лапки вгору підняли. Всі тихесенько присіли, потім знову підвелись і кружились, веселились, усміхнулись, за науку знов взялись. Ти молодець, у тебе дуже гарно виходить.
Попрацюємо з казкою. Прочитайте, якою була погода серед зими. Вірно, серед зими потепліло, пішов дощ, а потім знову замерзло. Прочитайте, кому не було чого їсти.
Правильно, дятлові не було чого їсти. Що запитала у дятла білочка, знайдіть і прочитайте з текстом. Вірно, чого це ти, дятле, плачеш? Як білочка пожаліла дятла? Правильно, білочка винесла з дупла ялинкову шишку. Хто радів разом з білочкою? Правильно, з білочкою раділи білченята і сонечко в небі. Молодці! Розгляньте малюнки до казки. Уважно подивіться на малюнок. Як змінився настрій у героїв казки? Правильно, спочатку він був сумний. А тепер подивіться. Він радісний. Чому зраділа білочка і білченята? Тому що білочка врятувала дятла від голоду. Молодці! Дітки, з якою казкою ми ознайомились сьогодні на уроці літературного читання? Вірно, ми ознайомилися з казкою Василя Сухомлинського «Як білочка дятла врятувала». Хто головні герої казки? Вірно, головні герої казки – білочка і дятел. Чого нас вчить казка? Казка вчить бути чуйними, турботливими, добрими, допомагати, радіти, співчувати. Ваше завдання – навчитися правильно, виразно читати казку. Запам'ятайте, від доброї справи і серце радіє. Дякую за роботу на уроці. Молодці!